Буданов знову зробив заяву про терміни війни. Озвучене вас шокує. Що сказав головний розвідник країни, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Кирило Буданов оцінив політичні та економічні процеси всередині Росії та припустив, коли закінчиться війна. За словами очільника ГУР, війна може тривати ще довго, а за такого сценарію вже найближчими роками на Росії почнуться серйозні проблеми. Таку думку Буданов висловив у статті НВ і розповів, якою бачить подальшу війну. Отож, один із варіантів: Росія й надалі здійснюватиме хаотичні обстріли території України, але без ведення потужних бойових дій. І навів приклад іншої країни, де Росія заморозила війну на роки.
Є такі випадки в історії, коли давні війни між державами юридично так і не завершені. Простий приклад – РФ і Японія. Після 45-го року вони так і не підписали мирний договір через північні острови, які Росія називає Курильськими. Цій територіальній проблемі вже понад 70 років, тому цей сценарій дуже вірогідний і тут, бо у РФ значні територіальні апетити щодо України, які стосуються не лише Криму. Звісно ж, ці апетити ніхто не збирається задовольняти.
Буданов зазначив, що і самі росіяни вже починають виснажуватися від війни. А ще гостріше вони відчують це, коли економічні зміни та зміни у зовнішньому постачанні товарів військово-технічного призначення стануть більш помітними.
Поки що у РФ ще зберігається економічна стійкість. Так, ми спостерігаємо у них масштабну кризу пального, різке подорожчання продуктів харчування. За останні 2 місяці там вдвічі підскочили ціни на 15-20% та інших товарів і послуг. Це все розхитує їхню економіку та соціальну сферу. Реальні проблеми вони відчують 25-го року.
Але водночас Буданов визнав, що потужностей продовжувати виготовляти зброю у Росії наразі вдосталь.
Є надія, що 25-й рік стане переломним щодо внутрішніх системних руйнівних змін і процесів у російській державі, суспільстві та економіці. Але це не прогноз, а очікування. Станом на зараз, виходячи з наявних факторів, ймовірність цього є. Але не забуваємо, що ця війна з кожним місяцем глобалізується і породжує нові процеси. Вони також будуть накладатися на ситуацію і сильно змінюватимуть будь-які попередні розрахунки. Це виклик, з яким уже зіткнулися провідні аналітики світу.
До слова про те, що Україні слід готуватися до посиленого ракетного терору від росіян, 13 листопада заявляв і керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час зустрічі із державним секретарем США Ентоні Блінкеном. А тому укотре було озвучене прохання ще більше підсилити Україну системами протиповітряної оборони.
З наближенням зими ми очікуємо на посилення російського ракетного терору. Тому дуже потребуємо системи ППО і ПРО, які захистять українські міста, ключові об'єкти критичної інфраструктури, а також маршрути зернового коридору.
Тож на Україну чекає ще складніша зима, ніж торік. Про це, зокрема, попередив українців і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. А у ГУР заявляли, що перші серйозні удари можуть завдаватися з настанням холодів. А поки погода не морозна, Кремль Накопичує ракети. А що ви думаєте про новий прогноз Буданова? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного та тихого вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.